По яких картках можна знімати готівку безкоштовно у будь-яких банкоматах України та без жодних додаткових умов? Де віднайти список карт з такими умовами? Про це усе у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Нещодавно на цьому каналі вийшло відео з переліком карт, по яких можна безкоштовно переказувати кошти, як із картки на картку, так і за реквізитами ай бан на рахунки фізичних та юридичних осіб, відкритих в інших банках. А сьогодні поговоримо, де можна знімати готівку абсолютно безкоштовно і без додаткових умов. Без додаткових умов це мається на увазі, що ви відкрили картку і одразу можете знімати власні кошти без комісії у будь-якому банкоматі України. Не лише в банкоматах банку, в якому ви відкрили картку, а у будь-якому іншому банкоматі на території України. Без додаткових умов це також про те, що ви можете знімати без комісії будь-які надходження, а не лише цільові зарахування, такі як зарплата, дохід підприємця, виплата депозитів і так далі. Бо зняття зарплати без комісії в багатьох банках, а нас цікавить зняття, власне, будь-яких некредитних коштів, які є на рахунку. Але де знайти перелік карт з такими умовами? Все просто. Заходите на сайт wallet pro крапка com крапка ua, переходите в розділ «Платіжні картки». Там ви побачите теги і серед запропонованих тегів оберіть безкоштовне зняття готівки по Україні. Перейшовши за цим тегом, ви побачите перелік банківських карт, по яких є безкоштовне зняття будь-яких власних коштів у будь-яких банкоматах України. У цьому списку картки, по яких є ліміт на таке безкоштовне зняття щонайменше у розмірі двадцяти тисяч гривень на місяць. Ви можете додати картки до порівняння, порівняти їх тарифи, переглянути переваги та недоліки і навіть деякі з них відкрити за реферальним посиланням. Маю надію, це корисно, тож користуйтесь на здоров'я. А тепер давайте визначимо найкращі картки, по яких є найбільший ліміт на таке безкоштовне зняття будь-яких власних коштів у будь-яких банкоматах України. Я зробив вибірку карт з найкращими тарифами на зняття, які доступні на сайті wallet pro крапка com крапка ua, і результати ви бачите у себе на екрані. У Райфайзені по картках Фішка, А Т Б, сто днів, Райфкартка, у Пумбі по карті «Всеможу онлайн» та по грін-карті від банку Кредит Дніпро можна знімати будь-які власні кошти без комісії у будь-яких банкоматах України. І немає верхнього ліміту, після якого починає нараховуватись комісія. Це найкращі варіанти для зняття готівки по Україні. Є ще Приватбанк з картою для виплат, де також немає верхньої межі, після якої нараховується комісія. Але тут є інша комісія – комісія за зарахування коштів, піввідсотка, що не робить цю картку дуже цікавою. Далі у нас картка цільова від Альянсбанку, по якій можна знімати будь-які надходження до двохсот тисяч гривень на місяць без комісії. Якщо знімати більше двохсот тисяч, то буде вже комісія півтори відсотки.
Далі у нас картка найкраща від Акордбанку, по якій можна зняти до ста тисяч гривень без комісії в будь-яких банкоматах. Після використання безкоштовного ліміту тут появиться комісія пів відсотка. Далі у списку всекарта від пумб, по якій можна зняти до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць у будь-яких банкоматах, а також без ліміту безкоштовно можна знімати у банкоматах пумб та банкоматах мережі Радіус. А в цю мережу входить чимало банків, тож знайти такі банкомати не проблема. Також ліміт п'ятдесят тисяч на місяць на безкоштовне зняття у будь-яких банкоматах мають картка «Правильна» від Кредобанк та картка РЕ два нуль від Сенсбанку. Як бачите, на ринку достатньо багато карт, по яких є значні ліміти на безкоштовне зняття будь-де. Окрім цих карт, є ще й багато інших, які пропонують менші ліміти – двадцять-тридцять тисяч, а є ще які пропонують і п'ятдесят тисяч. Але по таких картках є або комісія за щомісячне обслуговування картки, або інші додаткові умови. Тож я зосередився на безкоштовних картках з безумовними тарифами на безкоштовне зняття. Слід зауважити, що серед карт, які ви бачите на екрані, то значна частина з них це кредитні картки. Тож якщо вас цікавить суто дебетна картка, то це райфкартка від Райфайзену, Грін від банку Кредит Дніпро, ка де ве від Приватбанку, Цільова від Альянсу, всекартка від Пумбу та Правильна від Кредобанку. Нагадую, що усі дані картки ви можете знайти на сайті wallet pro крапка com крапка ua і деякі з них можете відкрити по реферальному посиланню. В коментарях напишіть, яку картку чи картки для зняття готівки ви використовуєте. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!